Всім привіт! Сьогодні в мене відео про дивовижної краси орхідею Seidenfadenia Mitrata Yellow. В моєму догляді ця орхідея дещо більше року і квітне вже вдруге. І це квітування неперевершене, як на мене. Три квітконоса. Вони дуже милі, яскраві, дуже таке цікаве поєднання кольорів має. Це орхідея єдиний представник роду Seidenfadenia. Синонімом є Aerides mitrata, її назви. Вона росте в Лаосі, в Таїланді, в М'янмі на висоті від 100 до 800 метрів. Тобто це говорить про те, що рослина помірного або теплого утримання також вимоглива до вологості повітря. Зимою потребує вона відпочинку і скорочення поливу. Що я можу сказати за рік догляду за цією рослиною? Вона прийшла до мене на блокові, але оскільки я з блоками не дуже дружу, тому що мені досить проблематично щодня їх поливати. Я можу пропускати, тому я те, що можливо, я пересаджую в горщики. Так трапилося і з сейденфаденією. Я її пересадила по типу утримання моїх вандових. От в такий дірявий-дірявий горщик. І ви можете побачити, що їй ця посадка явно сподобалась. Бачимо, скільки вона коріння за рік наростила. Також добре видно, що горщик не заповнений субстратом цілком, в ньому великі-великі куски кори і є такі геть порожні місця. Тобто коріння гарно-гарно аерується, гарно дихає, і їй це подобається. Вона охоче ростить коріння і взагалі все коріння занурюється в горщик. Це також ознака того, що їй подобається. Сусідствує з нею тілансія. Мені подобається до моїх вандових додавати тілансії. І їм дуже гарно разом живеться цим рослинкам.
Повісила я на місце мою красуню, щоб було добре видно, як вона утримується, де вона живе. І весь рік вона провела ось тут, впритул до вікна, південно-західне вікно. Навіть взимку я його звідси не забирала, цю рослинку. Єдине, що коли було досить прохолодно, я її не поливала. І вона перенесла цю зиму пречудово, взагалі без ніяких. Єдине, що вона дещо постраждала від атаки мого вусатого полосатого друга. Ви бачите, що майже всі кінчики її листя над'їжені. Вона йому надзвичайно подобається. І було кілька разів, коли я її замочувала в водичці і залишила в зоні доступності до кота, то він дібрався до неї і давай об'їдати кінчики. Тепер я вже намагаюсь слідкувати, щоб взагалі він не мав ніякого доступу до цієї рослини, тому що вона, вочевидь, <laughs> йому дуже сподобалась на смак, але мене це не зовсім влаштовує. Тож, рослинка, як виявилось, досить пластична по температурному режиму. Взимку переважно було 16-17 в день, вночі менше 14 практично не опускалось ніколи, і то це було досить рідко, ця зима була дуже тепла. Оскільки вікна, балконні двері в мене на балкон з кімнати відчинені, і батареї в кімнаті досить гарно працювали, тож перепадів сильних ніч-день не було, але температура разом з тим навіть вночі сильно не опускалась. Десь порядка 15-16 градусів, тако в середньому і трималося. І для неї ці температури виявились досить гарними. Їй сподобалось. Їй сподобався цей відпочинок, тому що тільки-тільки на неї почало потрапляти сонечко, вона відразу ж випустила квітконоси. У мене прийшло три розеточки, так би мовити. Вони і є три. Четверту розеточку вона намагається сама випустити, ось навіть видно, ростити, але руху там особливого нема, дуже-дуже повільно. Хочу сказати, що взагалі листя вона ростить ну дуже повільно. Така Рослинка, яку, якщо ви хочете мати в колекції, то краще купувати дорослою, тому що дуже довго, вочевидь, будете чекати, поки вона наростить зелену масу. А от коріння вона ростить охоче, і це мені також подобається. Квітконоси приблизно місяць росли до моменту розкриття. Бутончики вона розкриває також повільно, досить, протягом десь 2 тижнів розкривались, і ще видно, що не всі, ще є кілька бутонів на кінчиках квітконосів, які вона не розкрила. Але разом з тим, в минулому році в її перше цвітіння я поливала її так само, як свої вандові. Ну, скажу чесно, не зовсім часто, <laughs> досить рідко. І десь приблизно раз в тиждень замочування, ще в проміжках часом оприскування, а часом оприскування по субстрату. Я не оприскую повністю рослину, я оприскую по поверхні субстрату. Або занурюю водичку на кілька секунд. І цього їй виявилось в минулому році замало. Половину бутонів квітконосів на квітконосах вона відсушила. Я зробила роботу над помилками, <laughs> врахувала всі недоліки мого догляду. І в цьому році, як тільки вона почала ростити квітконоси, я слідкувала за тим, щоб догляд за нею був дуже ретельним, полив регулярним. А коли почала бутонитись, то практично кожен день я її занурюю у водичку, хоча б на кілька секунд. Кілька днів було прохолодних, і в ці дні я один день пропускала, наступного дня я обов'язково її поїла водичкою. Іноді замочую на кілька хвилин, іноді занурюю. Але це мені дозволило зберегти всі бутончики на квітконосі і дозволило їм відкритись. Саме тому воно таке чудове і красиве цвітіння. Влітку ця орхідея переносить досить високі температури, оскільки сонце цілий день у мене направлене на мій балкон, десь з часу дня і до заходу у мене тут сонечко. Це так весною, влітку і частково восени. І ці температури високі орхідея переносить дуже гарно. Разом з тим в мене відкриті вікна на провітрювання, тож рух повітря гарний, а в саму спеку минулого літа я включала вентилятори. Це також дозволяло орхідеям легше перенести спеку.
Разом з тим, полив, звичайно, частіший потребується. Обов'язково через день, раз, два, три дня я її замочу, навіть коли вона не квітне, не бутониться, а просто росте. Замочую, занурюю водичку, оприскую, тобто я їй намагаюсь дати водичку якомога частіше, тому що навіть один день вранці замочивши, навіть замочивши на кілька хвилин горщик у водичці, до вечора горщик абсолютно сухий. А якщо оприскати, то можна й два рази на день оприскувати. Єдине, що, звичайно, в саму спеку я цього не роблю. Це або з самого ранечка, або вже тоді, коли сонце не таке агресивне, не так гріє, нагріває рослинки, щоб не нашкодити їм. Тобто, по утриманню я можу сказати, що ця рослинка досить легка в догляді, як на мене. Єдине, що вона потребує, просто створити їй певні умови. Підживлення під час росту, так як у звичайних, у будь-яких інших орхідей, так як у вандових. Про полив багато вже розказала, про температуру розказала, рух повітря їй подобається, рух повітря в горщику корінці також відчувають через дірочки і ведуть себе, відкликаються на це досить гарно. Сонечко вона полюбляє, пряме сонечко вона витримує без всілякого притінення. От зараз ви бачите, що на неї пряме сонце, і вона себе дуже-дуже гарно при цьому почувається. Отака чудова орхідейка. Дуже милі, як на мене, квіти. Красиві, чудові. <laughs> Помилувались кілька хвилинок цією красою. Ну, ось по великому рахунку, все, що я за цей рік утримання усвідомила, зрозуміла про цю орхідею, я вам вже розказала. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково питайте, коментуйте, я відповідаю на всі запитання по можливості. Тож, дякую всім за увагу, міцного здоров'я вам, вашим рослинкам, гарного всім вам настрою. Пока-пока!